Ось і прийшли дощі. Всім привіт. Привіт гостям, друзям, підписникам. Хто просто зайшов на канал в гості, так сказати, подивитися, хто ми, що ми і як ми. У нас дощі пішли, тож е, трошечки вихідний зробила погода нам. Основної такої якоїсь фізичної великої роботи на вулиці ми робити не будемо. Огород посаджений, то хай трошечки все це діло поліє. Ну, а потім, потім щось собі знайдемо, чим зайнятися. Так, це у нас Артем випустив курей. Опа. Є тут у нас таких троє помічників, які <laughs> відкрили сьогодні. Ми з Мариною бігали, ловили по всьому його роду. І вони, коротше, десь, видать, вилазять, бо ще он одна. Ми вроді всіх половили, повкидали, ну, значить, виявляється, що не всіх. Так, ну тут я показував, ми тоді вечірком про- проходили. Е, покажу щас. Вроді би огородик непогано, посходило. По поводу жуків мені казали, що Коль, не переживай, поки не почалися личинки, все норм. Появиться личинка, тоді вже е, покропиш і все буде хорошо. Ну, будемо бачити. Вроді би, як бачите, і, кстати, це пропололи, дощ пройшов, і, бачите, бур'ян посходив. Ну нічого, ще раз прополиться, да і все. Будемо ми без часника. Ну та, господи, нам його дуже й небагато і треба, того часника. Це таке. Ми його все одно купляємо на переробку, на, на, на що б ми там не робили. Ми, ми їдемо його і купляємо в магазин. Дивлюся, ця редиска вже виступає, вже можна ось буде, мабуть, рвати на салат. Оп. О, так її вже можна рвати, гля, яка красота. Да? Барох, хочеш редиску? Угу. Будеш ти лазити на цьому, на огороді Марина тобі повідкручує щось. Так, ну що, у нас усе норм. У нас усе норм. <clears throat> А в нас усе норм завдяки хлопцям З С У. Сьогодні до мене звернувся один із блогерів. Є такий один із наставників і помічників, коли дуже скрутно було на нашому каналі і коли ми тільки починали. Ця людина піддержала нас із Коротше, із своєю дружиною, з Лесею Петрівною, Серега Шелудько нам дуже сильно помогли. І, як ви знаєте, ну, коротше, зараз Серега трошечки, трошечки і багато допомагає е, Збройним силам України. Він проводить постійно збори коштів, е, купує резину, купує комплектуючі якісь там, е, купує машини е, і передає їх е, хлопцям. Сьогодні Серега до мене звернувся з таким проханням, каже, просто е, всі збори видержати, каже, ну, не то, що видержати, а поняти, що, куди вже і як, і для чого, е, дуже важко. І, ну, коротше, треба підтримати, каже, чуть-чуть, якщо можете, підтримайте каналом своїм, да, і збором коштів е, для першої танкової бригади. Е, їм, коротше, втратили вони е, квадрокоптер і, ну, в общем, треба зараз його купити. Це Мавік три, по-моєму, він так якось називається, Серега там і скидав. Е, ну, в общем, я сказав так, від, від допомоги ми ніколи не відмовлялися. Якщо є в нас звернення і, і є прохання, то, то чого нам би не допомогти, правильно? Ну от, от і звернулися за допомогою. Але я ще таке сказав, що кожна людина на моєму каналі це є особистість, і заставляти я нікого не буду. Тобто попрохати я попрошу все, що в наших силах, якщо це е, реально, то ну, хай люди допоможуть. Е, ну, заставити я нікого заставляти не буду. Е, друзі, ну, отак якось вийшло, що я, блін, ви знаєте, що я взагалі практично е, ненавиджу щось там просити, і буває, якщо я щось прошу, то це виключно тільки із-за великої потреби. Так от, тут велика є потреба, я прошу від себе, хто, як кажуть, я не знаю, вже е, знайомий зо мною, хто, хто мене дивиться постійно, е, хто довіряє мені, що ці, ну знаєте, ця копійчинка, яка, якщо ви навіть допоможете, що вона піде дійсно в хороше е, діло, в добру справу. І, ну, я не знаю, я просто хочу попросити, е, якщо навіть це відео подивиться тисяча людей, і вони скинуть по десять гривень, це щас копійки, ми буває, знаєте, вилазимо десь з машини, в нас копійка випадає з кармана, ну, бувало там деякі ці, знаєте, такі вигляди в центрі, випадає копійка з кармана, і ця людина навіть не нагинається її підняти, а там випала така монетка, то есть десятка, понімаєте? І по суті, вроді би вже людина ця понімає, що та, що та десятка. Так от, прошу просто від себе, від душі, Ну, ну, надо, да і все. Хай, хай не, не, ніхто не просить багато. Ну от, якщо ми зможемо хоча б по чуть-чуть скинутися, то ми зробимо добру справу. Ми зробимо добру справу від каналу Д Х Т. Не треба їх скидати мені, там, на мою карту і так далі. Е, я закріплю під цим відео е, карту Сергія Шелудька. Скидайте туди. Е, я не знаю. Ну, то есть я просто не хочу, щоб тоді мені хтось щось там казав, що е, ти там е, прикрився там чимось чи так далі. Ну, я не люблю. Я така людина просто, що я потім ночами не спатиму і, е, знаєте, як кажуть, обісрати людину легко і, і ну, отак от, і не знаю, чи просто, чи ти потім правильно зробив, чи ні. То я не хочу просто навіть оцих усіх е, лишніх е, хейтерських е, загонів. Е, ну, придурків хватає, і це люди ті, які взагалі в житті нічого не роблять, нічим не допомагають, вони від усього просто бісяться, тому що е, вони тільки бачать тих людей, які трошечки попереду них, і вони стараються якось догнати, вкусити, за, зачепити і образити. Ну, ми якось трошечки вже імунітет набили на таких людях, то нам уже не дуже страшно. Я звертаюся до тих людей, які просто щирі, добрі серцем, е- і, можливо, ви хочете зробити невеличку добру справу. Отак от. Тобто я от просто звертаюся до таких людей. Це все на вільній основі. Це не йде е, принципово, претензійно, що ви повинні це робити. Ні, це просто просте людське прохання. Їм треба, ми дома, ми можемо допомогти. Давайте зробимо це разом. Ну, я думаю, що буде все-таки приємно е, на душі. Знаєте, кажуть, добрі справи робити е, зразу важко, а потім на душі приємно. Того, що вроді би, мов, як кусок від себе відриваєш, але потім ти ходиш і знаєш, що от, от, да, от якби не я, знаєте, от, от є сто тисяч гривень, а треба сто п'ятнадцять гривень. сто, сто тисяч і п'ятнадцять гривень. І от якби не якась одна людина, яка кине ці п'ятнадцять гривень, е, то, можливо, якийсь товар там візьметься та й не купиться. То я думаю, що все в наших силах. Все, прохання від мене, від, від, я не знаю, від каналу Д Х Т. Якщо можете, підтримайте, будь ласка. Я просто, я вам усім буду дуже вдячний. Я, е, я вас навіть десять відсотків в житті в очі не бачив просто-напросто. Но, но я кожному хочу сказати дуже велике дякую, якщо ви долучитеся до, е, до цієї, я не знаю, е, доброї справи. Отак от. Так, все, друзі, пішли далі до господарства. Я, я не знаю просто, що ще сказати. Е, більшого і не треба. Просто тут потрібна допомога і все. Так, я зараз хочу трошечки поприбирати тут, а повичищаю, підготовив, по, по цей, повигрібав оцих Х- х- хрячуганів. Ну що, ну вона готова, ну жди. Вона уже тепер вроді би й до тебе, а ти тепер жопу підняти не можеш. Коротше, щось не може він її спарувати, розжирів зараза. Ну або ж може бути таке, що свинка просто-напросто е, ну, ще не вспіла відновитися від опоросу, того що після опоросу вони в мене худющі, отакі як щепки. <coughs> Да і в общем, е, треба їх відгодувати, а потім тільки парувати. Ну нічого, хай, хай трошки помучить, а там буде видно. Так, русалочка, зірочка, тебе тут жарко, мух капець. Гля. Боже, як ми хочемо, щоб нам якийсь гарний порадили е, препарат від мух. Колись був такий препарат, він називався Агіта. Ну зараз Агіта — це просто підробка і препарат не, абсолютно не діючий. Муха почалася вже, все, появилася. І як зробимо дезінфекцію, типа, коли я посиплю тут все там йодокліном, мух немає протягом там двох-трьох днів, а потім знову появляються. Так, мамашечка у нас сьогодні на ніч готується на опорос, да? Зірулька. Да, моя золота, моя девочка, моя ти русалочка, каже, сьогодні в нас нерест. Ми, каже, сьогодні віднерестимося, а завтра будемо бачити, що в нас там буде по цьому. Так, хоп, о, молочко вже появляється. Ну це вона тільки пускає, ось буквально, я не знаю, час назад я зайшов і, і є. А, мені навіть не так. Мені Маринка казала, що каже, таке, як у свинки молоко почало проявлятися. Ну, кажу, значить, може сьогодні буде опорос. Я оце заходив, подивився, ну, час назад, то молоко вже є. Бачите, ну не, ну не багато. Вона дотягне, це вона мені дотягне до, до часу ночі, може до дванадцяти, і буде пороситися. Тобто я їй накидав трошки сінця, да? І моя золотенька, хороша. Пузо вроді хороше. Це у нас робота Доната, цього кабанчика. Донат, ну що ти її, ну? Коротше, отак от. Хряк справився. Була вона в нас спарована першого лютого, то виходить, сьогодні у нас, по суті, у неї е, іде цей срок. Так, давай я зараз на неї вилізу, давай. Я тобі покажу придурочному, що треба робити. Давай, вилазь, що? А ну, чеши відціля. А, я тобі щас дам. Іди. Ти чо, блін, дурак чи що? М? Ти що, забув, хто тут хазяїн? Дон. Дон, забув, хто хазяїн чи що? Боже, яке ти в мене дурне, ну. Ти здоровий. Та йди ти, дурко, ну. Капець. Ну, коротше, здоровонь. Ладно.
Ні, ні хрена. Не хоче. Коротше, щось вона не той во. Ну, який, бля. А? Що це за за яєла, деякі, а? Скоро їх виріжемо, да? Скоро виріжу. І будеш ти як нормальний кабан, без яєць. Коротше, не знаю. Треба йому чекати ті яйця. Заканчувати цю всю іділію з цими хряками, бляха. Вроді би й хорошо, блін, хряк, усе цей. Ну він же ж зараза розжирів он де. Ну як, він не розжирів, він просто вдвічі більший, ніж свиноматка. <coughs> Пригає на свиню, вона його не видержує. Ну не знаю, будемо дивитися, що воно вийде. А ти що тут сівся? Каже, хорошо тут, каже, на сінові мені, да? Каже, як, як натуральний сільський кіт. А то все на тирсі та на тирсі. Я тебе щас укусю. Поберу бою зуби, поняв? Ах, дуркоте. Ну дурне, ну що ти робиш? Пускай. Все, хороший. Хороший, хороший. Іди сюди. <laughs> Так, <coughs> якось, якось так. Все. Фух, пішов я вичищать потихеньку, друзі. Пилюка чи павутина, не пойму. Пішов вичищать. Та й все. І ось уже вечір сьогодні і наступає. Коротше, якось время пролітає дуже швидко. Сьогодні в нас ще ночі, мабуть, переробка буде. Не знаю, тушонку треба зарядити. Автоклавчик свининки. Копчення ми поставили на засолку. Зараз, ну, на мариновку. Ночі розбирали все. Про прошлу ніч з Маринкою все поробили. Зараз вона в хаті робить кров'янку. Е, вариться, мабуть, на зельць у неї. Ну, коротше, трошки зараз справлюся там у себе, а потім поможу, поможу їй, да й все, тому що їй, блін, важко. Все одній теж і з малими треба, і цей. Мені якось попроще, я, знаєте, там хожу собі налегке, гамно покидав, віддихнув, а в неї так не виходить. Так, ну ще й сьогодні ми, кстати, сусідові робили трошечки забор. Уже плити поклали, ну, по одній стороні. Другу сторону не доробили, бо дощ не дав. Напустився дощик і, коротше, не вийшло в нас це зробити. Так що, ну вже все, металопрофіль є. Так що до ума, в общем, теж тут доведемо. Хтось, е, <laughs> знаєте, скаже, блін, в тебе немає своєї роботи, що ти оце ще сусідам допомагаєш. Я не тільки сусідам допомагаю. Людина я така, якось, знаєте, буває, хтось з проханням звертається, ну як ти відкажеш, якщо людина в тобі, я не знаю, то есть нуждається, от, ну, куди ти дінешся, правильно? А відказати, хто зна, що з тобою завтра буде. Сьогодні я відкажу, а завтра, можливо, мені допомога треба буде. Хоча я хлопець такий, знаєте, некорисливий, я поможу усім, але мені допомагати не треба. Я якось сам потихеньку, не спіша. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.
Ще раз хочу подякувати за допомогу. Ну, якщо треба буде ще раз це зробити, я попрошу іще раз у вас. Ну, чисто от так, як воно повинно бути. Все, друзі, всім дякую. Надіюся, що все буде добре. Серега купе хлопцям того квадрокоптера. І ми кожен, кожен із нас буде знати, що ми долучилися до цієї невеличкої допомоги і зробили добру справу. Всім дякую, всім пока-пока, до побачення. Хай вас Бог береже, друзі. Пока-пока.